Дослід зробимо невидиме видимим. Для досліду необхідно фенолфталеїн, розчин лугу, розприскувач, скляна паличка або пензлик для малювання та фільтрувальний папір. Змочуємо скляну паличку або пензлик розчином фенолфталеїну та робимо ним надпис на аркуші фільтрувального паперу. Як бачимо, на фільтрувальному папері нічого не видно. Наливаємо розчин лугу у розприскувач. Розприскуємо розчин лугу на аркуш паперу. Надпис стає видимим. Дякую за увагу!